Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний зшивний шов з обметаними зрізами. Його використовують для зшивання бічних, плечових швів, рельєфних швів, у виробах із шовкових, бавовняних, лляних тканин, вшивання комірів у виробах із бавовняних тканин і трикотажних полотен та інше. Ширина шва 0,7-1,2 см. Складаємо дві однакові деталі лицем всередину, урівнюючи зрізи. На початку закріпка. Та в кінці закріпка. Зріз зшивання обметуємо на крайометувальній машині. Шов перепрасовуємо. Лицьова сторона, виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.